Я наважилась піти від нього і, звісно, змінюю ЖК. Рішення було спонтанним, але як спалювати мости, то одним махом. Хоча, по правді, я давно розуміла, що не можу це терпіти і відкрита до чогось нового. Тому бувай, мій старий майстер манікюру, я пішла до іншого. Дівчат, я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, тому що у новому салоні мені роблять манікюр, педикюр і брови паралельно. Тут працюють лише професійні майстри, які виконали усі мої забаганки, а повірте, їх було багато. Зберігайте найестетичніший салон Києва. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом, і я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент, я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні. Бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовни, у нього люксова якість і, звісно, правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат, я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострю лижі в Буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі і oh my god, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на 10 з 10, дівочки, надо брати. І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторюйте цього ніколи. Я приміряла шоколадні штани з екошкіри, які зробили мені довжелезні ноги, тонесеньку талію, і що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палаццо. Мені від цього лучка віє luxury вайбом, але по секрету скажу, він весь на знижках. Ну і загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався winter sale, а ми таке, дівочки, любимо. І проста жіноча математика: зекономила, значить заробила. І ось така вийшла сума за штани, легінси і лонг. Як на мене, це дуже приємна вартість, обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума, напишіть в коментарях. За своїх 20 з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення. Але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери, думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували, думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду В хаті. До речі, це лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна.
Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у One by One. Розповідаю, бо таке може статися з кожною. Не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І, до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях. Зайшла я у флагманський магазин One by One у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте, знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70%. Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч. І, до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому будьте обережні з One by One, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok в 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А якщо серйозно, зберігайте інструкцію. Тривалість. Раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз, з моїх спостережень, краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в TikTok, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина, напишіть в коментарях. До речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Kiki. Зберігайте. Носибельні тренди зими 2025. Почнемо з шоколадного. Розкішний, дорогий, новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим. Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Екошуба у шоколадному — це просто розрив, дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль. Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів, і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек.
Money talks. Money talks.
Переходимо до наступного тренду, і це бургунді. Без нього, звісно, нікуди в 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як One by One створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні — анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо, коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні. Усіх цьом!